Після того, як ми пришили тунельну стрічку з однієї сторони, поки що не відвертаємо і не пришиваємо до пояска. Пришиваємо резиночку, станову резинку. Ось це станова резиночка. Вона щільна, упруга. Ось така резиночка, ну, вона буває різних розмірів, це найменший 1 см, є і ширша. Ось це резиночка для ліфів. І так, пришиваємо резиночку до пояска. До виворітньої сторони приставляємо резиночку фістончиком вниз, і я прошиваю двома зігзагами. Спочатку з цієї сторони, з лівою, проходжуся повністю по всьому пояску, натягуючи резиночку відповідно до коефіцієнта еластичності. Потім тут пам'ятаємо, що заходимо тут під тунельну стрічку, щоб тунельна стрічка накривала резиночку тут і тут, під чашечкою. Потім, коли ми пришили з цієї сторони резиночку, може бути у нас виглядати корсетна сіточка, тому її треба буде підрізати. Тому наступним етапом буде пришивання зігзагом з іншої сторони біля фістончика резиночки. Також можливий варіант пришити цю резиночку трьохступенчастим зігзагом. На моїй машинці є широкий такий, що буде по ширині всієї резиночки, але я такий не використовую, мені більш зручніше пришити двома зігзагами. Ширина зігзага 2,5, густота 2 мм. Ось так. Тепер тут підріжемо корсетну сіточку, тому що вона у мене трошки виглядає. І відстрочимо зігзагом з цієї сторони резиночки. Тепер відстрочуємо нашу, обрізаємо ось це лишнє і відстрочуємо нашу тунельну стрічку на сторону пояска.
Тепер пришиваємо станову резиночку по проймі і пояску зверху. Беремо станову резиночку, ставимо на лицеву сторону бюстгальтера і, як зазвичай, пришиваємо біля фістончика зигзагом, потім обрізаємо все лишнє, відвертаємо і прострочуємо з іншої сторони резиночки знову зигзагом. Тут дивимось для застібки, щоб у вас ось ця відстань дорівнювала ширині застібки. Потім ви відвернете, і ця ширина пояска має відповідати ширині застібки. Ось я пришила резиночку, звіряю, по довжині у мене вийшло ідеально однаково. Якщо вам не вдається натягувати при шитті резиночку, то тоді визначайте коефіцієнт еластичності і відрізайте потрібну вам довжину відповідно до довжини пояска, і так розподіляйте по точках і пришивайте. Зараз підгинаю і відстрочую з іншої сторони резиночки зігзагом. Тепер будемо пришивати застібку. Надриваємо десь на 2 мм, вставляємо поясок в застібку, рівномірно розправляємо і пришиваємо зігзагом. Ширина 2 мм, густота 1 мм.
Тепер будемо пришивати виступ під бретель. Беремо такий бретельну резинку потрібної вам довжини. Він має знаходитись на третині довжини пояска від застібки. Ось тут. Пришиваємо лицевою стороною до виворітньої зігзагом, закріпкою, вузеньким густим зігзагом. Ось тут. Потім заводимо кільце, загинаємо, пристрочуємо тут зігзагом і тут зігзагом, закріпкою. Ось у нас готові виходи під бретель. Тепер нам треба заготовити бретельку. Беремо бретельну резиночку і відрізаємо 45 см. І будемо пришивати регулятор до неї. Також треба поставити закріпочки на тунельній стрічці. Ось тут на резиночці ставиться закріпка, це густий зигзаг з цієї сторони. Тут і тут. Дві закріпочки, одна тут, одна тут. Сюди ми будемо вставляти кісточку, тому ці края треба закріпити. Заготовлюю бретель для бюстгальтерів, також паралельно підготовлюю резиночки для трусиків та гартерів відповідної довжини. Ось так заводимо регулятор, тут ставимо закріпочку на кожній бретельці. Ширина зігзага 1 мм, густота 0,7.
Так, закріпочки поставили, тепер ставимо кісточки. Той кінчик, який вищий, це є збоку, той, що нижчий, центр. Заводимо через центр тунельну стрічку. Ось так. Тут у нас залишається сантиметрик, щоб поставити закріпочку. Вищий. Іде у бокову частинку чашки до пройми. Ось так, кісточки поставлені і ставимо бретельну резиночку. Лицева сторона. Ось тут у нас виворітня сторона бретельки. Заводимо із вивороту в кільце, протягуємо, бачите? І тепер ось так проходимо через регулятор уверх. Так, бретель поставлена. Тепер пришиваємо бретель ось під низ чашечки, двома закріпками пришиваємо. І тут велику закріпочку ставимо. Від однієї чашечки крайчика проходимо по тунельних стрічках до іншої чашечки, так, щоб тунельна стрічка повністю була прошита зігзагом густим, вузеньким густим зігзагом, закріпочкою. Десь так на 1 мм від краю мережева. Бюстгальтер ми завершили.